Молитва за дітей в навчанні. Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою підносимо до Тебе через найкращого Учителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх у новому навчальному році так, щоб вони пізнали Його мудрість і старанним навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син і єдиний їхній Учитель, освітлює їх Словом Своїм, щоб вони у новому навчальному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі і любові. А Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність і витривалість, щоб вони словом і прикладом привертали до Ісуса Христа ще й інших людей.